Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам цікаве про стрічку. Стрічка дуже гарна прикраса для будь-чого. Вони різнокольорові та яскраві, бувають широкі та вузькі. Є стрічки з різноманітними малюнками. Є прозорі та блискучі. Стрічку можна вплітати у волосся та прикрашати свою зачіску. Можна прив'язати до звичайної шпильки або резиночки. З стрічок можна зробити надзвичайно гарні сережки і навіть намисто. Стрічками прикрашають одяг і створюють гарні костюми. Із стрічок роблять різнокольорові браслети на руку. З неї можна зробити чудовий бантик та прикрасити обруч або шпильку. Із стрічок створюють дуже гарні квіточки для букету. Навіть гімнастки використовують довгу стрічку для своїх виступів. Це так гарно. А саме головне, стрічками прикрашають наш український віночок. Кожна стрічка має своє значення. Коричнева означає землю, жовта сонце, зелена молодість, красу, синя та блакитна небо і воду, помаранчева хліб, фіолетова мудрість, розум, рожева добро. Віночок є не тільки прикрасою на голові у дівчини, він є оберегом. Оберіг це така річ, яка захищає людей від чогось поганого. І кожна квітка та стрічка, яка впліталася до віночка, мала своє значення та оберігала людину.